Це внутрішньокістковий пристрій BIG. І зараз я розповім, як їм користуватись. Для цього нам знадобиться пристрій BIG, шприц з подовжувачем та заповненим фізрозчином та спиртова серветка. Далі ми знаходимо місце та оброблюємо спиртовою серветкою. Встановлюємо пристрій, витягуємо запобіжник та проводимо маніпуляцію. Після цього виймаємо пристрій, фіксуємо катетер та безпечно виймаємо голку. Далі підключаємо подовжувач з фізрозчином. Далі ми проводимо контроль, підтягнувши поршень шприца на себе. Та після цього можемо проводити пуш. Далі, якщо все було успішно, ми під'єднуємо систему та вводимо інфузію. Якщо вам цікаво дізнатись більше інформації про цей пристрій, підписуйтесь та пишіть в коментарях.